Dont Starve Together – це крута виживалка, де головний герой постійно хоче їсти, до смерті боїться темряви, а також може замерзнути або перегрітися. У таких умовах я маю вижити сто днів, не вмираючи, але треба, щоб ви розуміли, що я граю вперше. Звісно, до цього у мене були деякі спроби вижити, але не довше дванадцяти днів. Це дуже складна гра, в якій ти маєш продумувати усе на п'ять, а то й десять днів наперед, інакше на тебе чекає смерть. Усі сто днів мають зайняти у мене чотирнадцять годин реального часу, так як один день у грі триває вісім хвилин. Грати я буду на англійській мові, так як української немає, а на свинячій говорити не хочу і не буду. Плюс я граю на геймпаді. Не знаю, полегшить це мені виживання чи навпаки ускладнить, побачимо. Тож створюю світ під назвою сто днів виживання. Так як зовсім не знаю, за кого тут краще виживати, вибираю звичайного Вілсона. Тож перший день. Заспавнився і одразу подивився на мапу. Згадав, що вона повністю закрита і її треба досліджувати. Почав збирати усе, що тільки можна. Гілочки, траву, ягоди, і враховуючи мої попередні невдалі спроби, я зрозумів одне: потрібно жити десь біля свинок, бо вони як-не-як будуть мене хоч трохи захищати. Створив перші інструменти і вінок на голову. Вінок допоможе мені менше дуріти. Трошки тут, трошки там, ось вже й назбирав трохи ресурсів. І пройшло вже півдня. Час тут плине дуже швидко. Вирішив піти досліджувати територію. Мені дуже пощастило в перший день знайти поселення свинок, а у них тут усе так гарно, охайно, квіточки, морква, трава, все акуратно висаджено, так ще й поряд з ними були яйця павуків. Буде де пофармити м'язка. Розпочалась невеличка заруба з павуками, в якій я переміг. Тож було прийнято рішення будувати табір тут. Ще трохи подосліджував територію і знайшов ще декілька будиночків свинок. Чим їх більше, тим краще. Уночі я зробив смолоскип і продовжував дослідження. На даний момент мене цікавило каміння, тому що у мене його дефіцит. Не можу навіть велике багаття побудувати. День другий. Знайшов біом, в якому багато буйволів. Це дуже добре. Мені знадобляться їхні какулі, для того, щоб удобрювати саджанці, які ще треба зібрати. Продовжував шукати каміння і золото. Знайшов трохи золота біля павуків, добув його і зруйнував павучий кокон. Павутина мені теж потрібна буде. Взагалі тут усе потрібне, немає непотрібних ресурсів. Продовжував бігати і шукати каміння, але прибіг знову до буйволів. Щоб не гаяти часу, позбирав ще трохи какуль. Зруйнував ще один кокон і назбирав вже шість павутини. Уночі продовжував досліджувати територію. День третій, і я досі не можу знайти ні золота, ні каміння. Проте знайшов коня, з якого в майбутньому треба буде дістати шестерні. Знайшов болотний біом, але він невеличкий. Ще трохи повбивав пауків і пішов до майбутнього табору, вже відбудовуватись. Збудував велике багаття, нарубав трохи дров і створив першу научну машину, а потім і портфель. День четвертий. Дивився, які крафти в мене вже доступні, а потім пішов добувати древесину. Треба ще багато усього збудувати. Створив перші скриньки і пішов далі шукати кам'яний біом. Продовжував пошуки і уночі. День п'ятий. Нарешті знайшов цей біом. Вперше побачив монстра з одним оком. Навіть не хочу перевіряти, чи вб'ю я його чи ні. У мене досі немає ні броні, ні зброї, тому тихесенько собі добуваю каміння і золото. Назбиралося тридцять три камня, шість золота і двадцять чотири кремня. За допомогою лопати повикопував усі, що мені зустрічалися кущі з травою та ягодами. Усі їх я посаджу у себе на базі. І саме цим я займався до самого вечора.
І ось скільки всього мені вдалося назбирати. Як для початку, то непогано. Побіг додому. День шостий. Першим ділом почав висаджувати кущі. Граючи на геймпаді, то все виходить не дуже зручно. Вийшло у мене щось типу такого. Хотів погодувати свиню, щоб її приручити, і піти перемагати коня задля шестерні. Але на мене напала собака. Свин був не один, тому собака програла. Так і не зрозумів, як їх приручити. Я кидав м'ясо, вони їли і більше нічого. Тому я пішов удобрювати свої кущі. Пізніше я вирішив запросити одного з своїх підписників, щоб показати, як я живу. І можливо, він мені допоможе перемогти того самого коня. До речі, якщо ти хочеш потрапити у наступне відео, то не забувай писати коментарі під відео, ставити вподобайки та приєднуватись до телеграм-каналу, де я й повідомляю про такі події. Телеграм є у описі під відео, тож мені довелося йти його зустрічати. Коли я його зустрів, вже була ніч, тож ми побігли до табору. День сьомий. Виявляється, мій друг знайшов якийсь невідомий предмет. Що це таке, я й досі не знаю. Навіть коли вже монтую це відео, не розумію, для чого то воно було потрібне. Тому я продовжував рубати дерева для того, щоб створити дерев'яну броню. А для шоломів потрібно знайти свині жопки. Тому я створив молот і відправився руйнувати їхні домівки далеко від бази. З будиночків падають жопки, дошки і блоки каміння. Чесно кажучи, мені їх було навіть шкода. Хто я такий, щоб забирати у них житло? Але це Dont Starve. Якщо не будиночок, то мені взагалі довелося самих свинок кромсати. Йдучи додому, знайшов якийсь театр чи щось типу того. Тут була маска та жіночий одяг. Переодягнувшись, я міг зіграти у виставі, але я не знаю, для чого то все. Вночі повернувся додому. День восьмий. Створивши два шоломи та списи, ми відправились у похід. Попутно ми збирали ягоди на болоті, де було ну дуже багато жабенят. Увечері ми дісталися до місця призначення і почали гамселити того коня. Досить швидко то вийшло. Отримали дві шестерні, це чудово. Для холодильника вже вистачає. Тож ми побігли додому. У таборі я створив холодос і першу бритву. І ми відправились гамселити павуків. Коли прибігли, знайшли там скриньку. Мабуть, в ній щось цінне. Але ми зовсім не помітили, як настала ніч. Швидесенько створивши факел, я ледве уник смерті. Підпаливши дерево і відбивши павуків, ми дочекалися ранку. День дев'ятий. Ми знову побігли дамажити тих павуків, але звідти вже випригнули якісь дуже жорсткі. Дамажили вони дуже багато. Тому ми втікли. І знову я чуть не загинув. Маючи трохи хп, я пішов рубати дерева для нових скриньок, бо немає куди складати ресурси. А у мого товариша вийшло приручити свиней. І ми знову пішли з набігом на той кокон. Але наших свиней перебили дуже швидко. І знову ми відступаємо. У мене мало хп, та я дуже голодний. Знайшов декілька кущів і був задоволений. Ще б трохи, і я загинув. Уже вечеріло, а у мене немає ресурсів, навіть на смолоскип. В паніці я побіг шукати траву. І знайшов. Ніч вже зможу пережити. Єдина проблема на той момент була тільки з їжею. Її не вистачало. До самої ночі я продовжував збирати гілочки і відкривати нові землі. День десятий. Підпалив трохи дерев, щоб отримати з них вугілля. Воно знадобиться. Увесь день збирав гілочки та усілякі прості ресурси. І мій друг мене покинув. Більше його у цьому виживанні не буде. Я залишаюсь один проти цілого всесвіту Dont Starve. І цілий день я збирав ягоди та траву. Увечері повернувся додому. А тут вже й в мене перший врожай ягод. Чудово! Ще й пощастило вбити індюшку. Усю ніч провів за научною машиною, дивлячись, що я ще можу створити.
День одинадцятий. На ранок казанок для готування їжі був готовий. От я й почав готувати перші страви, а саме тюфтельки, бо більше рецептів я не знаю. Я от і зараз вже монтую відео і досі інших рецептів не знаю. Напишіть в коменти, що є корисного та легкого. Дров багато не буває, тому впродовж цілого дня я добував саме їх. Повернувшись додому, я збудував будиночок для сієсти. Тоді я ще не знав, що у ньому можна спати тільки удень. І збудував я їх дві. Так само, бо ще не знав, що мій товариш більше не повернеться. Вночі я все зрозумів, тому збудував ще й іншу палатку. І вперше в ній заночував. День дванадцятий. З самого ранку почав садити кущі трави і одразу їх удобрювати. Потім знову рубка дерев, збирання ягод та моркви, а увечері побіг за какулями. Але по путі на мене напав павучок, а потім ще один, і я так подумав, що вони мені тут будуть тільки заважати. От і зніс їх кокон під нуль. Поки добіг до буйволів, на мене вперше напала ціла зграя собак. Так ще й настала ніч. Я в шоці. Реально. Це ж добре, що у мене був смолоскип. От я й побіг назад, так і не назбиравши гіменечка. Відбиватись від них я боявся. І ледве добіг до поселення свинок. Смолоскип згас, я в ауті. Створити новий я не можу, бо собаки з'їдять. Схоже, що це кінець. Але настав ранок. Як же мені пощастило. Вже вкотре. День тринадцятий. Нарешті вийшли ті свинки і хелпанули мені відбитися від псів. Адреналін зашкалює. Дуже хочеться вижити. Добряче так вони мене покусали. Трохи зламали броню і трохи залишилось Х П. Вперше створив лікувальний засіб і використав. Наче як трохи допомогло, але не дуже. Сподівався, що буде краще. Нарешті безпечно дістався до буйволів. Випадково якось відкрив меню з навиками чи щось таке. Вирішив качати все в бороду, але не знаючи, для чого це і що з того буде. Потім ще з'явився якийсь слот в бороді, але особливого значення я цьому не придав. Уночі побрив буйволів, наче як їх хутро потрібно для теплих речей. День чотирнадцятий. Ох і смішні ж у них морди були на ранок. Прибіг у табір і зібрав врожай ягод і продовжив висаджувати траву. Увечері готував їсти і будував нові скриньки для речей. А ще пізніше пішов викопувати кущі. Вночі повернувся у табір, щоб поспати, відновити здоров'я і розум. День п'ятнадцятий. Треба прискорюватись. І перше, що потрібно зробити, це пристрій для громовідведення. Півдня я тільки шукав, де він знаходиться. А коли знайшов, зрозумів, що у мене немає чотирьох золота. Друге, що мене цікавило, це теплий одяг. Як ніяк треба готуватися до зими. Шапку ще я міг би зробити, а от теплу куртку не знаю, що це там такі за ресурси потрібні. Тому створив тільки шапку і ще одну скриньку. Через те, що це я в котрий раз вже заходжу у гру, знову відкрилась панелька зі скілами. На цей раз вкачав щось пов'язане зі смолоскипом і продовжував висаджувати кущі та готувати тюфтельки. На вечір узяв усі шишки і пішов садити дерева. Уночі збирав гілочки. День шістнадцятий. Розпочався з рубки дерев, а в обід пішов добувати каміння і золото для громовідведення. Дуже переживав за свої кущі, тож займався цим аж до пізньої ночі, а вночі збирав усе, що погано лежить. День сімнадцятий. Знайшов ще один біом з біфало, а ще знайшов насаджені голови свинок, які вирішив зруйнувати, щоб отримати жопки. Досліджував місцевість, вивчав мапу та ще трохи викопував кущиків. Створив собі величезний садочок. Повернувся у табір і висадив усе, що зібрав. Залишилося назбирати добрива. Вночі створив перший громовідвід, сподіваючись, що це допоможе. День вісімнадцятий. Пішов воювати з павуками, поки не отримав плюху. І зрозумів, що зараз від'їду. Тож повернувся на базу і відпочив у наметі. Потім прокинувся, одягнувся і знову в атаку. Треба запасатися м'ясом, бо ягоди в мене вже є, тож буду готувати тюфтельки. Увесь вечір саме цим і займався. День дев'ятнадцятий. Вирубував дрова, поки не з'явився Енд. Вперше бачу його. І що робити не знаю. З переляку побіг Узяв шишки і почав висаджувати дерева. Десь колись я таке бачив, наче як його має заспокоїти. сорок дерев посадив, а йому байдуже. Що ж, ну він наче як мене й не трогав, так і взагалі зник кудись. Під вечір я вирішив відпочити. І тут він знову прийшов, але чомусь мене не чіпав. Це було дуже стрьомно. День двадцятий. І досі ще не зима. Дивно. Я вже був готовий вдягати шапку. Збудував ще один громовідвід і встановив на іншій плантації. Дуже не хочеться, щоб все це згоріло. Відправився за м'ясом до павуків. Коли вийшли джойстики, то побіг у село. Свиню у поміч. Увечері готував тюфтельки та вирішив сходити до буйволів. Навіть узяв шапку з собою, бо як не як вже має бути зима. Уночі на півшляху вдарили морози. Це вперше я зустрів зиму у Д С Т. Злякався, що шапка не допомагає, розвів вогонь. Так на мене накинулись собаки. Усю ніч бігав як дурень навколо багаття. День двадцять перший. Прибіг у село, де свині швидко порішали тих псів. Побіг збирати гілочки, зустрів пінгвінів, наче як дружелюбні. А от чи сильні вони, перевіряти не буду. Ще затирять мене, бо їх же багато. На вечір повернувся додому, готувати тюфтельки і грітися біля вогнища. День двадцять другий. Подивився деякі відео з виживання і створив термальний камінь, наче як він буде мене зігрівати. Попередньо його треба нагріти біля вогнища. Нагрів його і пішов рубати дрова. Чомусь їх мені постійно не вистачає. Поки рубав, напали павуки. Їх багато, але я не боюсь. Затанчив усе і відбив наступ. Продовжував рубати дрова далі. На вечір повернувся додому вивчати научну машину. І все, що мене ще чекає попереду. Треба готуватись. День двадцять третій. Випав сніг. Створив додаткову броню. Нехай буде. І нарешті я можу спокійно піти вивчати місцевість. Біжав до самої ночі невідомо куди, сподіваючись, що там на мене чекає щось, що змінить хід гри повністю. Уночі підпалював дерева. Так має бути тепліше і яскравіше. Та й взагалі спокійніше. І в один з підпалів у мене увесь екран почервонів і дуже швидко почало знімати Х П. Я чуть не вмер. Виявилось, що мені було дуже жарко. Якби не павучі нутрощі, то може б і не вижив. День двадцять четвертий двадцять п'ятий збирав кущі й траву, щоб потім це все висадити у себе у таборі, паралельно вивчаючи місцевість. День двадцять шостий. Вперше побачив маленького буйвола. Прикольний. Збирав какулі, відкрив новий біом, у якому живуть єноти, знайшов якийсь мішок, досі не знаю, для чого то він. Знайшов сопілку. Бачив, що вона може усипити ворогів. Дійшов до великого хряка. Добре, що він хоч не намагається мене убити. До речі, тут непогана місцина. Можна буде збудувати ще один табір. Напали собаки. Почав втікати, але за жопу все ж таки укусили. Зіграв на дудки і не допомогло. Тікав як міг. Так ще й настала ніч. У темряві ще раз зіграв на дудці. Створив смолоскип і пригнув у кротовину. Ледве втік. Знову чуть не загинув. Усю ніч біг у табір. День двадцять сьомий. Удобрював кущі, готував тюфтельки, створив ще один казан, щоб міг швидше готувати. Також вперше створив з окорочків біту. Вона, здається, краще дамаже. Цілий день провів у таборі, а під вечір пішов бити павуків, щоб усю ніч готувати тюфтельки. День двадцять восьмий. Треба добриво, тож побіг до буйволів. І цілий день аж до самого вечора збирав їхній перегній. Коли повернувся, удобрював кущики. День двадцять дев'ятий. Атака на павуків, рубка дров, вночі також продовжував вирубувати ліс. День тридцятий. Увесь день рубав дрова та висаджував шишки, щоб не розізлити ента, а уночі викопував пеньки, поки не почув цей страшний рик. І усе затрусилося. Прийшов бос і почав руйнувати усе, що я так довго намагався збудувати. Як же я був здивований. Такого я реально не очікував.
І точно не був готовий до цього. Я думав, що це кінець, і просто стояв, спостерігав, як він усе руїнить. Трохи поламав і пішов. Куди? Не знаю. Головне, щоб не повертався. День тридцять перший. Зранку він знов повернувся. Що йому треба від мене, я не розумію. Чого він просто ламає мій табір, я не розумію. І так само він трохи поламав тут усе і утік. Згодом мені вдалося не повністю, але хоч трішечки відновити все те, що він наламав. Головне, що я живий. День тридцять другий. Зранку садив кущі. В мене їх вже більше тридцяти. В обід пішов лутати все, що той демон тут зруйнував. Подумав, що мені не завадить кам'яна стіна. Можливо, вона зможе мене захистити від таких випадків. Тому я добряче підготувався і відправився в кам'яний біом. Ніч вирішив перечекати біля палаючого дерева. Поки що мені ще страшно так от бігати спокійно і виживати. Усюди є якась небезпека. День тридцять третій. Добіг до біома з камінням. Нарешті можу спокійно його добувати. Вперше вирішив замочити цього циклопа на курячих ніжках. Досить важко було. Я навіть не уявляю, як мені битися з босом. Добув камінь, поки не почув лай гончих собак. Тоді вже почав тікати додому, але не встиг. Вони мене наздогнали, тож довелося відбиватися власноруч. І у мене це вийшло, хоча залишилося небагато броні. Аж пізно вночі повернувся додому. День тридцять четвертий. Збудував п'яту скриньку, бо місця не вистачає вже. Про всяк випадок створив запасну броню і багато каміння. Вже завтра буду будувати стіни, а поки що піду відпочину. Прокинувся вночі, бо усі параметри відновив, тож почав велике будівництво. День тридцять п'ятий. Ось що у мене вже вийшло збудувати. Зверху і зліва майже готово. Сподіваюсь, воно зможе мене захистити. Продовжував будівництво, поки не закінчилися матеріали, і зрозумів, що я взагалі просів по ресурсам. До речі, вже розтаяв сніг, але все одно якось холодно. Шапку поки не знімаю. Увечері відправився збирати гілочки, бо мої ще не виросли. Коли повернувся додому, випадково місклікнув і підпалив щось, що лежало біля багаття. І ось тут зараз буде повний треш. Я ставив на паузу і думав, що ж мені робити, але залишалося лише молитися, що згорить не все. Згоріло дві скриньки з ресурсами, іначе як вогонь припинився. Але ні, загорілось усе, геть усе. Я намагався врятувати хоч щось. Здавалося б, куди вже гірше, але є куди. З'явився бос і розфігачив і усі стіни, що я будував, і усе, що горіло. Шансів хоч щось врятувати вже не було. Я просто стояв і дивився, як все, що я будував ці тридцять п'ять днів, пішло коту під хвіст. День тридцять шостий. Той чорт зламав мою базу, але не мене. Це був наче виклик для мене. І я зрозумів одне: можливо, це натяк, що треба переїхати до короля кабанів. Коли пішов бос, я помітив, що трошки речей все ж таки збереглося. Є надія, що це не кінець. Ближче до вечора мені вдалося майже все відновити. Я герой. Як таке взагалі можна було пережити і не зламатися? Пишаюсь собою і продовжую виживання. Одразу не зміг зрозуміти, чому Вілсон втрачає розум, а потім допер, що це все через дощ. На парасольку на голову мені не вистачало ресурсів, а от на звичайну хватило. І на цьому я був дуже вдячний удачі. День тридцять сьомий. Збудував палатку, бо треба поспати. У мене нічого немає. Збираю усе, що тільки можна зібрати. І тут з'являється другий бос. Гусь, зашибісь. Я здурів, іде дощ, я замерз, усе максимально фігово. Побіг одягати шапку, бо це хана. Вирішив трохи поспати, але чомусь не вдавалось.
Зрозумів, що це через тих кошмарів, що ходять поблизу. Відмудохав усіх. І нарешті ліг відпочивати. Але прийшов гусь і побачив, що тут ще не все зруйновано, тому й доламав мій паркан. Уночі цей гусь стояв прямо наді мною. Як так жити взагалі? День тридцять восьмий. Той гусь почав пригати прямо на моїй території. Взагалі вже обнаглів. Я обов'язково його зафігачу. Ось тільки коли? Це питання часу. Півдня я збирав усе, що встигло дозріти за короткий весняний період. І як офігів, коли побачив, що ще один гусь сидить прямо поруч з моєю базою. Та що ж це таке? Він виносить якесь яйце. Тільки цього не вистачало. На моїй землі десь броди три боса. Здуріти можна. Увечері я трохи повбивав павуків, щоб потім наробити поїсти. Уночі стояв під дощем і обдумував план, як мені переїхати звідси. День тридцять дев'ятий. У мене на території з'явилася невідома квітка, яку можна було атакувати. Краще вже я її атакую, ніж вона потім, не дай Боже, виросте і атакує мене. Мало ли це ще один бос з неї буде. Не знаю, звідки, але з'явилися маленькі гусята, наче як дружелюбні. Першим я їх чіпати точно не буду. Вирішив, що вже край. Треба з'їжджати з цього проклятого місця. Цілий день бігав у лісі, збирав зруйновані матеріали. Увечері ліг трошки поспати, щоб у здоровому глузді готуватися до переїзду. Уночі перебирав речі, які в першу чергу потрібні для переїзду. День сороковий. Готовий до переїзду, тож зібрався і побіг. Попутньо мені потрібно дістати трохи золота. І коли був у тому біомі, до мене пристав знову циклоп. Я вирішив його замочити тільки через те, що наче як парасолька на голову робиться з його ока, але мені не пощастило його дропнути. Тому я назбирав золото і побіг далі. На підході до нового табору до мене пристали собаки, але я їх вже не боявся і легко відбив цей набіг. Коли прибіг, побачив, що тут коні б'ються з собаками. З одного дурдому в другий. Ну нічого, тут хоча б немає стільки босів. Уночі збудував велике багаття та дві научних машини. День сорок перший. Розпочався з того, що в мене трусився екран, а це означає лише одне: тут десь бос. І я був правий. Цей гусь знайшов мене вже й тута. Ну що за фігня? Так-то він мені не заважав, але це вже війна. Мені потрібно декілька днів на переїзд та підготовку до битви. І йому хана. Увесь день і усю ніч я збирав гілочки, траву та усяке інше. День сорок другий. Зробив з квіточок вінок, збудував казанок та потроху відновлював табір. Коли готував тюфтельки, один малий гусь на мишу їх з'їв. Тепер це точно війна. День сорок третій. Мені вдалося натравити гуся на коней, або навпаки. Головне, що вони билися між собою. Це геніально. В мене з'явився план перемоги. Тож півдня я саме цим і займався. Намагався натравити коней на гуся, а уночі добував древесину, щоб зробити якомога більше броні та шоломів. День сорок четвертий. Виявляється, коли речі намокають, то вони можуть вилітати із рук. Так у мене було з сокирою. Займався справами по хозяйству, збирав те, що гусь наламав, і намагався їх знову звести. Уночі збирав дрібні ресурси та відновлював свій розумовий стан. День сорок п'ятий. Я вирішив побіжати на стару базу та забрати усе, що залишилося. По дорозі зустрів Ента і напав на циклопа. Думав добути те око, але він мене так надамажив, що я обісрався і побіг знову додому. Ще трішки я міг би загинути. Повернувся вночі. Мене мучили кошмари, і в мене навіть немає палатки. День сорок шостий. Збудував обидва намети та ліг відпочити. Прокинувся увечері і знову спробував добіжати до старої бази. Попутньо вночі добував дрова, щоб збудувати броню у майбутньому. День сорок сьомий. Вирішив підготуватися до літа і здобув трохи льоду. Добіг до колишнього табору, а тут вже поспіли усі ягоди. Я так подумав, можна з цього зробити просто ферму. Буду сюди повертатися інколи. Повибирав найголовніше і залишився на ніч ще тут.
День сорок восьмий. Відправився додому і знову вирішив напасти на циклопа. І знову я не отримав те око. Проте я назбирав ще трохи льоду. До літа буду готовий. Повернувся у табір і готувався до вирішальної битви. День сорок дев'ятий. Остаточно приготувався, перевірив усе та ліг відпочивати. Завтра важливий день. День п'ятдесятий. І я вижив вже половину від сотні. Досить непогано, як для новачка. Але на цьому перша частина мого виживання закінчена. Якщо тобі сподобалось і ти хочеш бачити продовження, став вподобайку, пиши коментар, можливо, поділися цим відео з другом, і як тільки тут буде багато вподобань, я викладу другу частину.